У Миколаєві триває облаштування безпечних просторів у дошкільних закладах. Завдяки благодійникам вже завершили роботи у двох садочках міста, ще два на фінальній стадії. Сховища облаштовані ігровими зонами, спальними місцями та освітлювальним обладнанням, аби діти могли не лише ховатися під час тривог, а й навчатися при цьому у комфорті. Деталі дізнавалась Олександра Долматович.
Створюють безпечне середовище для найменших. В одному з дитсадків Інгульського району відкрили сучасне укриття, яке стане не лише захистом під час повітряних тривог, а й простором для навчання та розвитку. Проєкт реалізували благодійний фонд «savED» за підтримки LEGO Foundation.
Фонд співпрацює з управлінням освіти, і ми дуже активно обмінюємося інформацією. Якщо фонд бачить, що в них є донор, який може їм допомогти, вони звертаються до нас, говорять: у нас є така можливість, дайте нам свої пропозиції. Ми аналізуємо, хто в нас іще із закладів загальної середньої освіти не охоплений, даємо їм пропозицію. І знаєте, я не пам'ятаю таку нашу пропозицію, яку б фонд би сказав: ні, ми не візьмемося, бо це складно.
Загалом, завдяки цій співпраці у Миколаєві 4 дитячі садочки отримали нові укриття. Два з них уже готові, ще два завершать найближчим часом. Оцінити результати приїхав міністр освіти і науки України Оксен Лісовий.
Ми сьогодні розуміємо, що підтримка дошкілля, саме формування інфраструктури укриттів для дошкілля є важливою державною метою, і працюємо над тим, щоб така субвенція, цільова субвенція з'явилася в державному бюджеті. Оскільки ми розуміємо, що інвестуючи в школу і в початкову школу, зокрема, ми повинні забезпечити передумови, щоб в школі з'явилися діти. І якщо в дошкіллі не буде укриттів, то діти в першому класі не з'являться, оскільки батьки не будуть повертатися з маленькими дітьми до своїх громад, до своїх міст. І це дуже важлива державна задача.
Загальна площа всіх чотирьох укриттів – понад 2000 квадратних метрів. Один із них стане найбільшим навчальним укриттям у місті – понад 1200 квадратних метрів. Крім цього, двоє з об'єктів слугуватимуть як освітні простори одночасно і для вихованців садочків, і для учнів шкіл.
За рахунок цих чотирьох об'єктів ми покриваємо шість закладів освіти, тому що два заклади освіти допомагають нам дати і шкільним приміщення, і школі для того, щоб мати укриття. Об'єкти були обрані за принципом якісної і глибокої допомоги, тому що насправді зараз уже в місті залишились дуже складні об'єкти, які потрібно відновити, тобто вони потребують різного складного виду інженерних робіт. Саме тому ми вирішили, що, маючи цю можливість, маючи цей ресурс разом з LEGO Foundation, ми можемо піти саме в складну історію і зробити їх.
The LEGO Foundation – давній партнер України у сфері освіти. Ще з 2010 року фундація підтримує освітні ініціативи в нашій країні, а з початком повномасштабного вторгнення зосередила увагу на безпеці дітей. Завдяки цьому проєкту понад 1500 дітей Миколаєва зможуть навчатися, гратися і розвиватися навіть під час тривог.
Початком повномасштабного вторгнення Перед нами постало питання, яким чином ми ще можемо підтримати освіту України і забезпечити безперервний доступ дітей до освіти. І одним із викликів, які ми сьогодні всі бачимо, це безпосередньо укриття, це безпосередньо безпечні простори для навчання. І в Миколаївській області сьогодні вже наші партнери, благодійний фонд savED, зазначили те, що ми працюємо над створенням 4 укриттів, відновленням доступу саме дітей до шкільної освіти, до освіти.
Будівництво стартувало у грудні 2024 року. Укриття, що наразі в роботі, планують завершити до кінця червня. Загальна вартість усіх чотирьох об'єктів – близько 50 мільйонів гривень.
Цей саме об'єкт коштує 6,6 мільйона гривень разом з облаштуванням, з усіма обладнанням, які є. Об'єкти, які будуть наступні, вони будуть набагато дорожчі, тому що вони складніші інженерно. Разом загалом на всі об'єкти ми витратили близько 50 мільйонів гривень.
Укриття перетворили з темних підвалів на сучасні навчальні простори із яскравим дизайном, меблями, вентиляцією та освітленням. Тут діти можуть не лише перечекати небезпеку, а й продовжити заняття.
Це був теплопункт величезний, тут проходила теплотраса для будинків. Нам довелося співпрацювати з містом, щоб домовитися, щоб вони прибрали, комунальники, свою частину відредагували. Потім вже ми заходили з ремонтом, і нам довелося вирити щонайменше 1,20 м землі. Тут був різний шлак, пісок, все решта, для того, щоб заглибитися і мати висоту, яка потрібна за нормами. І щоб от ми з вами стояли, нормально дихали і функціонували тут більше, ніж 3-4 години.
Нові укриття мають зони для навчання, ігор, відпочинку. У деяких облаштовано спеціальні спальні місця. Зокрема, укриття у садочку в Інгульському районі має площу майже 300 квадратних метрів та вміщує всіх вихованців закладу.
Надзвичайно важливо, що це саме заклад дошкільної освіти, тому що якщо на шкільні укриття, так, вже другий рік поспіль є державна субвенція, державна допомога, то, на жаль, на укриття такого немає. Тобто це все фінансує або, наскільки може, місцева влада, або якісь неурядові організації. І, звичайно, на жаль, поки що садочки саме вони за таким залишковим принципом, хоча насправді з точки зору вікових потреб бути офлайн, перш за все, потрібно саме в дошкіллі.
Олександра Долматович, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.